Доброго дня, підписники. Хочу пару слів сказати по малині. Такої, е, такого розчарування, як в цьому році, на протязі останніх десяти років я не мав, не знав і не, і не відчував. В минулому році на цьому місці був садок. Думаю, ну яблука не йдуть, нема ціни, викорчуємо, посадимо малину. Вторік я рекламував малину, і Джоан Джей, і е, Глен Темпл, і все. В цьому, е, на осінь викорчували садок, ну і посадили малину. Ось тут малина посаджена, це маравіла, Марастару є трохи, мапема, там пересадив нижче свою Джоан Джей. І все було нормально до тих пір, доки не почалася виборка малини Глен Темпл. Стартували з вісімдесяти гривень, зараз переробники приймають по двадцять два, а щоб її туди доставити, виходить п'ятнадцять гривень. Це ще трошки глядимо е, якісь канали, ще так тридцять п'ять сорок, ще, ще десь трошечки стараємося. Якщо вторік в мене десь було десь до більше півтора тони малини, то в цьому році половина її осипеться. За п'ятнадцять гривень здавати, ніхто її не буде вибирати, бо треба людям заплатити певну частину. Чи це в нас переповнення, чи це в нас недоповнення, чи що, не зрозуміло. Ціни в цьому році на малину немає. Якщо в мене є статистика за останні двадцять років, сама дешевша у вісімнадцятому році малина літня була один і один долар, то зараз масово е, здати, це виходить сорок центів. Тобто малина в цьому році, якщо хтось думає садити, то хай то подумайте, перш ніж садити, що з нею буде далі. А риск, можливо, через рік вона буде три долари. Саме більше була, це три, навіть там з чимось була. Ну щось незрозуміло, долар росте, а ціни падають. Ось така в нас плачевна ситуація на цей рік з малиною. Хоча осінню, оце ремонтантну буду поливати, будемо пробувати, можливо, на ремонтантну буде, можливо, десь по якихось двадцять, тридцять, п'ятдесят, сто кілограм будемо реалізовувати, але з літньою я розчарований.
Про саджанці ви будете продавати чи ні?
Ні, саджанців не буду продавати, тому що е, хтось купив в мене саджанця і потім де проклинати, що де я взявся зі своїми саджанцями, якщо з такою ціною.
Ні, по-перше, я, е, нема в мене часу цим займатися. Саджанці продавати не буду, сам придбав. От, це три нових сорта попробував, попробую маравілу. Е, правда, вона, да, колючки є, але колючки не такі, як в Зюгані. Хороша вона. Е, урожайності я ще не знаю. Десь там трошечки марастар починає, який залишився на минулорічних кущиках. І видно, ми знизу не зрізали її так, щоб аж до, до землі. І вона кинула на цих, на відросточках, то її можна вже попробувати. А так в основному, я думаю, на осінь буде. Щось будемо пробувати. Але це посадили, щоб не пустували проміжки, поки ця малина буде. То й посадили і помідори, і огірки, і кавуни кинули рядок, от, цей, щоб було, і зелені трошечки, щоб територія не пустувала. Це тут було десять соток садка, а зараз оце все позасаджували. Ну, питають на що шпалери. Шпалеру я в цьому році не буду її розгалужувати, тому що посаджена тільки малина, вона дасть в один ряд. Якщо вона буде родити, я тут натягну просто шпалеру, натягну одну і підв'яжу цю малину на одну. Букву Т робити не буду, так як то я раніше розказував, що її брати V-образно туди-сюди. По-перше, що помідори е, збирати буде зручніше, огірки, бо ми так, один рядок помідори, огірки всередину насадили. Поки малина виросте, ми постараємося оце зібрати. А вже на другий рік, коли буде розгалуження, то будемо на ці стовпчики давати Т-образні, такі робити шириною шістдесят сантиметрів, тому що її не, не варто більше. Якщо в мене на літній малині вісімдесят сантиметрів поперечка стоїть, ну ти тако поверни в ту сторону. От бачите, поперечки стоять, вони по вісімдесят сантиметрів. Але на осінню не варто, її і шістдесят хватить. То вже ми беремо на Глендемпл, коли двохрічна малина, то треба вона чуть ширше, щоб була розгалуження. Всередину йде то, е, паростки, які на другий рік будуть родити, а по боках ми прив'язуємо ті, які цей рік е, будуть родити. Оце розтягнуто, це я експериментував і зробив оце розгалуження теж вісімдесят Т-образно. Не варто їх робити. Ну, смотря ще хто. Я вже читав, що і можна в один ряд ставити. На мене навіть є хлопці, які в один ряд ставлять. Дають вони п'ять, шість до десяти штук на метр, і тоді її зручно. І звідси йдеш, вибираєш і віти. Але щоб збільшити урожайність, то беремо V-образну. Ну, звісно, перший рік що ти дасиш V-образну, на що тут? А за осінь на весну дамо Т-образну, і тоді буде дві шпалери. Дві шпалери тягнуться і туди, і сюди. І так як я говорив, що садиться з півдня на північ, щоб і освітлення було все. І цей садок, де в мене був посаджений, теж я посадив з півдня на північ. Щоб і з сходу е, світилося вдень зверху сонце було, і потім на заході, щоб кущ освічувався з усіх сторін. Оце так е, По шпалері і по цьому. Ну що, що хочу сказати, звичайно, розчаровуватися не потрібно. Я ж неодноразово у відео говорив, що є статистика за двадцять останніх років, то такого китка це другий рік. Це у вісімнадцятому році і в цьому році. Можливо, на другий рік. А, ще одно. Не треба садити малину тоді, коли вона дорога. Треба садити тоді, коли вона ні, ні по чому. От в цьому році беріть, садіть, через років три, коли буде е, вже масово родити, можливо, буде ціна. Можливо, ми вже будемо в Євросоюзі. М-м, може, кому буде потрібно наші джеми і наші йогурти натуральні, натуральні. Ти. Давай я тако покажу.
Угу.
От. У проміжках, у проміжках посадили огірки. Сорт Арктика. Вислухав я, що дуже чудовий сорт. Це корейські, корейське насіння. Ось такі огірочки. От. Забирають на продаж, дуже солодковаті вони такі. Планували ми натягнути сітку посередині ще. Ну, звичайно, тут ще натягнути сітку, тут проходу не було б. І у мене тут вітряна територія. Боюся, що як будуть сильні вітри, та сітка впаде. О, то ми поки залишили тут. Замульчували, щоб не було в крайньому, якщо дощі йдуть, щоб чистий був огірок. Ну, я задоволений. У мене вже і вдома брали люди. Сьогодні там знайомі вже їхали, брали. Дуже чудовий сорт, рясний він. От, будемо пробувати на засолку і е, готову продукцію. Задоволений. Трошки ми висаджували е, розсаду, починали, висаджували із стаканчиків, але подивилися, що холодні були ночі, правда, не, не всі посходили. А так я задоволений. Поки буде малина на осінь, то ми ще візьмемо огірків, візьмемо цей. Де, якщо сфотографуєш, скільки їх тут є. Дивись, тако, дивись, скільки їх рядки, всі огірки, як засипані. От. Шипований, дуже хорошо шипований огірок. М'якоть.
Так по чому це їх ціна, якщо їх здавати?
Ну, брали по тридцять п'ять гривень. На сьогоднішній день тридцять п'ять це оптом. тридцять п'ять гривень. В цьому році попробували трошки огородньої культури. Тому що наша Вінниччина вже по кліматичних якостях вже можна висаджувати деяку огородню культуру. Якщо раніше славився Херсон, південні області були, то сьогодні в нас. Але для того, щоб виходити на якісь гектари, можливо, гектарами будемо займатися. У нас в цьому році чоловік посадив гектар кавуна. І доволі непогано. Я покажу у себе там, теж для експерименту посадив кавуни.
Вже є ось такі кавуни. То ми посадили для чого? Для того, щоб пройти, попробувати експерименти тут. Як вони будуть, яка цінова політика, якщо можливо так, що ми вийдемо на гектарні норми, огірка, помідор там. Оце поки огірки, помідори, це поки для експерименту. А малина в основному малина, вона була, є і буде.
Чи це може буде диверсифікація замість малини, огірки?
Так, от я хочу провірити цей рік, скільки я з... Отут десять соток. Скільки ми візьмемо із десяти соток е, з малини і скільки ми візьмемо з огородньої культури. Жінка на зелені вже до двох тисяч вона торгувала. Це все веде, підписує, все посіяли.
Ну, зе- зе- зелень це петрушка.
Петрушка. Петрушка і щавій, квасок.
Угу.
Посіяли ось кріп. Кріп посіяли для того, що якщо почнеться зараз закрутка, кропу потрібно для закрутку давати. Беруть е, на цей свіжа продукція. Ну, звичайно, якщо ми е, засадили там кріп, там то, там то, звичайно, не піде. Та поживна речовина не піде на малину. Але я надіюся, що все нормально. Крапелька є, вологи хватає. Сюди внесли курячого посліду перед, е, зразу після садок, як викорчували, внесли курячого посліду із розрахунку десь десять тонн на гектар. О, то я дивлюся, що все нормально. Там перегноєм ще трошки замульчували помідори. Огіркам нічого не давали, огірки так як є. От, ну, ми надіємося, що то ця огородня тут посаджена для того, щоб провірити, що більше дасться. Можливо, і перейду.
На городі.
Да, но ризикувати не треба. Треба мати всього потрошки. Тому що може бути цінова політика, десь от град пройшов, вибив і огірків нема, вийшов, помідор нема, а малина в крайньому буде. Так що раджу всього потрошки.